Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. І передусім сьогодні я хочу привітати всіх моїх глядачів з Днем Незалежності, який ми відзначатимемо завтра. І тема сьогоднішнього відео, як мені здається, все ще дуже актуальна і присвячена вона брендам, які досі продаються в Росії. Я знаю, що хтось захоче мені написати, що всі бренди продаються в Росії. Деякі блогери так і говорять, і це дуже зручно. Одразу можна показувати все, що завгодно, не замислюючись про наслідки. Але насправді це не зовсім так. І я категорично проти того, щоб всіх ставити в один ряд. Тому що дійсно існують такі компанії, які згорнули свій бізнес в Росії, а є такі, які продаються там прямо, які їздять туди, представляють там свої парфуми тощо. Також багато продукції, брендів, навіть які вже не представлені офіційно в Росії, можуть завозитися сірими якимись шляхами, і часто самі бренди про це нічого не знають. Тому і створюється враження, що чи не всі бренди, як мені навіть писала одна глядачка, є на полицях магазинів в Р Ф або на онлайн-платформах. Тож, гадаю, не варто буде ще раз пояснювати мою ідею, сподіваюся. Вона дуже проста, як бачите. Я покажу сьогодні список брендів, це буде далеко не повний список, тому що роботи ще попереду у мене дуже багато, які прямо продаються в Росії, які мають там магазини, бутики, які завозяться, можливо, через третю фірму, але саме з відома цієї компанії, яка буде у списку. Тобто про ці бренди точно можна сказати, що я перевірила щодо них інформацію і точно не купуватиму аромати від них. Але, звісно, залишаються такі бренди, до яких іще я не дійшла, або інформацію про які знайти важко, і, можливо, вони теж опиняться колись в цьому чорному списку, але поки що про них я не говоритиму. Отже, як ви розумієте, сьогодні не вдасться охопити всі бренди, але це буде перша частина із серії відео, де я буду піднімати цю тему, і ми будемо бачити таким чином, як формується ось цей список. Він, на жаль, як я вже бачу, буде досить довгим. Яким чином я перевіряла кожен бренд? На жаль, не знайшла я такого ресурсу, де можна побачити одразу весь список, і це було б дуже просто, я б вже давно зробила таке відео. Хоч і існує дуже гарний ресурс, який, власне кажучи, я і використовувала для мого дослідження, для формування списку, який ви незабаром побачите з деякими коментарями моїми. Отже, я використовувала Live Russia. Це такий сайт, де можна перевірити, увівши у пошук будь-який бренд, хоча ні, на жаль, не будь-який, як я вже говорила, про багато брендів не вдалося нічого поки що знайти мені. Тобто цей сайт, на жаль, недосконалий і там немає абсолютно всіх брендів. Кожен бренд я вводила пошук, і якщо знаходила його на цьому сайті, то відкривала відповідну сторінку, і там можна було побачити заяви, які робив бренд, або статті про цей бренд, які доводять присутність цього бренду або відсутність на ринку. Отже, давайте нарешті розпочнемо. Але перед тим, як розпочати говорити про французькі бренди, італійські, поговоримо про російські бренди, які маскуються під французькі чи під арабські, зокрема, і це, звісно, в першу чергу бренд на літеру А, і це Attar Collection, який іще нещодавно я бачила у деяких блогерів, дуже несвідомих, які досі його показують. І це дуже-дуже дивно і навіть смішно. Але е, було б смішно, якби не було так сумно, звісно, насправді. Отже, Attar Collection – бренд, е, який позиціонує себе як східний, тобто з арабської країни, з Об'єднаних Арабських Еміратів, а насправді це російський бренд, і про це вже сто разів говорили інші люди, обізнані в цій російській кухні, і правильно робили, тому що ця інформація дуже-дуже важлива, тому що коли ми йдемо до крамниці, ми не знаємо, що нам можуть підсунути. І ось таким чином підсовується цей Attar Collection, прости господи. І досі. Хоча тут я маю зробити важливе оголошення, просто супер приємну новину. Після того, як я написала на сайт Extract точка ю а лист, а я розповідала про аромати цього українського бренду, у них є також сайт, де продаються інші бренди, в тому числі Attar Collection продавався. Після мого листа, де я обурювалася, чому ж вони досі продають цей бренд, його з сайту прибрали. Не знаю, можливо, це збіг, але я так не думаю. Ще кілька брендів, де серед власників чи бенефіціарів фігурують росіяни, це Arabesque Perfumes, Vilhelm Parfumery, прости господи, Zelinski and Rozen, Haute Fragrance Company і State of Mind. Отже, ці бренди, я не хочу довго в них колупатися, варто просто занести в такий чорний, дуже-дуже чорний список і ніколи в житті не слухати нікого, хто розповідає про те, що це класні аромати, і досі такі знаходяться люди. В жодному разі не купувати, тому що це пряме спонсорування ракет, які потім летять на Україну. Далі, ще кілька брендів, які окремо треба назвати. І черговий раз здивуватися, як же можна досі, досі про них розповідати. Я просто шокована інколи, коли бачу це у людей, які начебто вже все зрозуміли, перейшли на українську мову, одягнули вишиванки, але досі розповідають про Yves Rocher, який має завод в Росії, і досі розповідають про Avon, який має також потужності на Росії. І, звісно, це косметичний концерн L'Oréal, у якого немає своїх парфумів, але є багато брендів в цьому концерні.
які ми вважаємо окремими часом, але насправді вони входять до цього концерну, і про них ми поговоримо уже безпосередньо у списку, до якого ми вже зовсім скоро перейдемо. А L'Oréal, нагадаю, це така компанія величезна, яка має, знову ж таки, потужності заводи у Росії, виробництво в Росії, і тому косметику цього бренду ніколи в житті собі не куплю, як я вже говорила. Але ніколи не зайвим буде знову це сказати – бойкот L'Oréal. І, звісно, є ще два таких бренди, принаймні я знаю два, два зрадники, які були українцями. Але по них, до речі, якось не було особливо видно, що вони українці. Єдине, що е, на це натякало, це те, що Neglige – це один з таких зрадників, бренд був представлений в Одесі, а Sister's Aroma, дівчата з Кривого Рогу, жили і процвітали у Києві, але при цьому вони вважали себе русскими жінками. Але про історію цього бренду можна подивитися, якщо ви введете в пошук, якісь відео вже знімалися на цю тему. Переходимо до списку світових брендів. І це Akro в першу чергу, багатостраждальний бренд Akro, який створив Олів'є Кресп. І мені досі не зрозуміло, як можна, знаючи про те, що парфумер цього бренду їздив з презентацією до Росії, а про це вже дуже багато говорили, все одно його продають наші магазини, про нього розповідають деякі блогери, і люди можуть це собі купувати. Далі ще один бренд на літеру А – Agent Provocateur, бренд, який став моїм особистим розчаруванням, коли я побачила розслідування завдяки сайту Live Russia, яке демонструвало, що цей бренд представлений у ГУМі у Москві, буквально ось рік, рік цьому дослідженню, тобто зовсім нещодавно це було доведено. І для мене це стало справжнім відкриттям. Раніше я не могла знайти якусь інформацію про цей бренд. Отак корисно копатися, і які ще корисні копалини я вам покажу. Чекайте далі. В тій же статті розповідалося про бренд Brunello Cucinelli, який, окрім того, що він є модним брендом, виготовляє і парфумерію нішову, яка також у нас в Україні представлена. Так от, фото бутика цього бренду стоїть поруч із фото агента-провокатора у ГУМі. Burberry. Хто б міг подумати, Burberry здалися все ж таки. І хоча спочатку заявляли, і навіть досі заявляють, що вони не представлені в Росії, але також їх там було знайдено серед магазинів в центрі Москви. І прибуток цього бренду доводить, що все ж таки він в Росії продається. Наступний бренд у моєму списку – це Chanel. І Chanel хоч прямо і не представлений в Росії, але вони зробили дуже хитро і через третю фірму у Швейцарії продають свою парфумерію до Росії, і росіяни прекрасно почуваються. Вже пробачили Chanel те, що вони ось такі заяви різкі робили. Dior. Dior – це частина ел ві ем ейч концерну, який Вийшов з Росії одним з перших, зробив також гучні заяви, і там досить багато брендів, які ще маю перевірити, але щодо Dior все однозначно, Dior вирішив повернутися відкрито в Росію, заново навіть там відкрити свою компанію. Essential Parfums – це просто фантастична новина, можливо, хтось іще не бачив і не чув, але цей бренд зробив спеціальний випуск супер розкрученого аромату, про який так багато блогерів зараз із таким захватом розповідають, який можна почути на кожному кроці, який настільки розкручений, і який, до речі, мені спочатку навіть не сподобався, потім сподобався, але це вже не має значення, тому що це аромат Bois Imperial, для якого Essential Parfums, новий нішовий французький бренд, зробив спеціальне видання в золотому оформленні у зв'язку з тим, що на Росії є їх улюблений магазин Golden Apple або Золотое яблуко. Далі буде ліричний відступ, тому що я почала шукати інформацію на інший бренд, що починається з літери І, якщо ми маємо на увазі англійську абетку, звісно. Це бренд Elie Saab, який створив ливанський дизайнер, який прославився завдяки створенню весільних суконь неймовірної краси. Так от, шукаючи інформацію про нього, на Live Russia я нічого не знайшла на моєму головному і улюбленому ресурсі, але знайшла плітки, чутки, неймовірні новини в інтернеті, переважно в Інстаграмі, де росіяни були шалено щасливими, вони просто на вухах стояли від щастя, що Бейонсе немов би виступила в сукні, присвяченій прапору Росії і створеній Elie Saab. У наш час, звісно, вже нічому не дивуєшся, я навіть уже повірила, що це правда, але вирішила переконатися і, переборовши гидливість, почитала захоплені е, коментарі від росіян російською мовою, а якої ж ще писати на англомовній сторінці співачки чи бренду Elie Saab. Так от, я одразу зрозуміла, що насправді сукня була присвячена американському прапору, тому що кольори в прапорах однакові, і жодного слова на сайті Elie Saab не сказано про те, що цей костюм, ця сукня якось пов'язана з Росією. Отже, росіяни, як завжди, чують дзвін, не знаю, де він, тягнуть ковдру на себе, тому що їм здається, що вони є всюди, що всюди мають розуміти російську, що вони якісь особливі, і тільки їх всі ображають, і це так смішно, і просто, ну, було б смішно, якби не було так сумно. І згадалася історія, коли я була понад десять років тому у Римі, де на екскурсії туристи-росіяни почули слово «етруски» і подумали, що це про них. Боже мій, сльози радості виступили на їхніх очах. Вони подумали, які ж ми древні. Ми існували тут ще до Римської імперії, це просто неймовірно. І ще Москви навіть не було, там було болото. Хоча, мені здається, вони думають, що вона там була завжди, мільйон років, настільки вони невігласи. Але вони вже були як етруски, етруски, якщо українською, на території сучасної Італії. Просто фантастика.
Це все, що можна сказати про рівень розвитку середньостатистичного росіянина. І, як ми бачимо, це все підтверджується постійно буквально. Переходимо до літери F, і це бренд Franck Boclet, бренд, який дуже люблять Росію, і це взаємно, і він там представлений офіційно, так само, як і Filippo Sorcinelli. Познайомилася з цими ароматами минулого літа, чесно кажучи, якби я знала, що це за бренд, я б до них навіть не підійшла. Але цю акцію проводив шанований український нішовий парфумерний магазин і нішовий парфумерний бренд. Що ж, ну, якщо магазини продовжують таке робити, як бачимо, як високого рівня, як вони себе позиціонують, і як такого масового, як, наприклад, представництво в Україні мейкап, взагалі не зважають на такі речі, про які я сьогодні розповідаю. І це дуже-дуже дивно. Так бути не повинно. І якщо ми хочемо це змінити, напевно, ми маємо щось робити. Ось, наприклад, як я зробила, коли написала лист на сайт Екстракт. І прошу вас, будь ласка, робіть так само. Чим більше буде таких звернень, тим швидше ситуація зміниться. І тим швидше звичайна середньостатистична людина, яка хоче купити якийсь аромат на подарунок, не нарветься на російського походження бренд або на такий бренд, який просто не вилазить з Росії і ощасливлює росіян щодня своїми пафосними парфумами. Я вважаю, що це необхідно змінювати, і від нас багато чого залежить. Наступний бренд Gucci. То він залишався, потім він виходив з Росії, і потім зайшов знов і вирішив укласти угоди до тридцять третього року і прекрасно почувається після цього. А я ні, тому що не куплю більше аромати від цього бренду. Giorgio Armani, який є частиною концерну L'Oréal, теж щось там шифрувався, але все ж таки, як мені вдалося з'ясувати, продається в Росії успішно. І ще пам'ятаю, який не так давно був бум на аромати Jenny Glow. Так, розповідали про них багато, як вони класно копіюють Jo Malone і коштують копійки. У мене, на щастя, ніколи не тягнулася рука до цього бренду, і тепер тим більше не потягнеться після того, як я побачила, і це відео я вже показувала. Нагадаю вам про те, що Бурдж-Халіфа – це найвища будівля в Об'єднаних Арабських Еміратах, була одягнена у кольори російського прапора, прямо як Бейонсі для росіян. І це сталося на День Незалежності Росії на початку цього літа. Чесно кажучи, це на голову все не налазить, і тому після цього всі аромати, які походять з Об'єднаних Арабських Еміратів, мені не цікаві. І е, я навіть не знайшла підтвердження на Live Russia, що цей бренд продається на Росії. Він належить до концерну Sterling з Об'єднаних Арабських Еміратів, де ще багато інших брендів, які маскуються під щось європейське, але насправді є ароматами арабськими. Я нічого не маю проти арабського світу, але не мала. Але, перепрошую, під час такої війни не, не могти визначитися, за кого ти, за Росію чи за Україну, а вони і вашими, і нашими, як відомо, одягати Бурдж-Халіфу у російський триколор і так далі, це для мене занадто. Тому ці бренди і ці країни я не хочу підтримувати своїми грошима. В жодному разі. Це друзі Росії, все ж таки, в першу чергу. Далі поговоримо про Lacoste, який потрапляє до мого чорного списку, тому що веде бізнес з Росією. Lancôme, як бренд, що належить L'Oréal, теж потрапляє до цього списку, хоч і допомагає нам, тобто намагається якимось чином балансувати, допомагає, зокрема, українській лікарні, київській лікарні Охматдит. Це краще, ніж якби бренд Lancôme нічого не робив, але, можливо, краще б він все ж таки розірвав свої взаємини з Росією, можливо, він цього не може зробити через те, що належить L'Oréal, але все це можна вирішити, якщо цього хотіти. Але, як бачимо, для дуже багатьох брендів гроші не пахнуть. А також бренд Mugler, який не вийшов з Росії від початку повномасштабного вторгнення. І, хоча я не знайшла про нього окрему статтю на Leave Russia, скидається на те, що він і досі там продається напряму і прекрасно почувається. Ну, якщо згадати любов цього бренду до Росії іще коли був Радянський Союз, точніше Совєтський Союз, то, власне, все стає на свої місця. Не знаю, чому люди так сентиментально, як ми бачимо зараз, на найвищому рівні світовому ставляться до цієї країни. Це величезна трагедія і несправедливість. Тож давайте зробимо хоча б щось, давайте не будемо купувати принаймні аромати від брендів, які є в моєму сьогоднішньому списку, викреслювати зі своїх списків хотючок. Як би мені не хотілося купити якісь аромати від Dior колись, як би я не мріяла про аромати Chanel, як би я не любила бренд Agent Provocateur, Agent Provocateur, я не куплю більше жодного аромату від цих брендів, від цих брендів взагалі, про які йшлося сьогодні. І буду розповідати лише про ті аромати, які в мене вже є, і робити це намагатися рідко. І обов'язково з ремаркою, що ці аромати не варто купувати. Отже, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся і дуже вірю в те, що воно буде корисним для всіх нас. Далі буде, це лише перша частина. І з Днем Незалежності! Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!